Діма Глибокий вгадує подарунки з шапки Святого Миколая. Отака штука. Обережно, обережно.
Ти покладеш мені?
Да, обережно.
Ну це цей, поняв? Від ялинки ця штучка.
Да. Футбольний інтелект, молодець.
<laughs>
Далі. Отака штучка. О, тут вообще, тут дуже інтересно, братан. Ха, вусак.
А що це за гель якийсь?
Ну який?
Це гель? Реально гель? Чи чай, може, знаєш?
Ну, похоже.
Чай?
Оу, yes, да, це чай, братан.
О.
Боже, Діма розбирається, які у нього ручки.
<laughs> Тут такий на заправці, знаєш?
А таку штучку. Таку Це сладость.
О, це цукерочка.
Да?
Шоколадна якась така цукерочка.
Да, це шоколадна цукерка, Діма, молодець. Наступна штука.
Ну що складніше буде? Щось?
Це дуже складне. Це дуже складне.
Давай.
Тримай.
Братан, це твоя нога?
Да. <laughs> Ні, ну щось похоже.
Да? Ну, це палка якась, блядь, якісь.
Ну, футболісти у нас в команді такі, він так запалюється, як коли ззаді грає.
А, це бенгальські огні?
Да, це бенгальський вогник.
А.
Молодець. І останнє, і саме важливіше під час новорічних свят це
Віскарь? А, мандаринка, братан!
мандариночка, оу, yes!
<laughs>